Ви молодий дід і вам потрібна машина, яка споживає 5 літрів палива, але при цьому динамічна і вмістка, щоб поїхати зі своєю дівчиною кудись на природу, то це саме Kia Niro. Погляньте, у нас є електросклопідйомнички, один автоматичний, отакий комбінований салончик, хлопці, підігрів сидінь, щоб зимою було тепленько. Ось така мультимедіа, прошивається під CarPlay. В принципі, на кліматі машинка, таке незатерте кермо. Кермо, до речі, дуже зручне. Є у нас також сліпі зони, відключення стабілізації, пробіг всього 134 тисячі кілометрів. Машинка фарбована лише по цій стороні. Двоє дверцят фарбованих. Далі по салону у нас все чистенько, охайно. В принципі, місця вам вистачить для того, щоб і фільм подивитися тут десь на природі. Ну і зробити саме, для чого ви приїхали. По машині у нас жодних нарікань немає по техніці. По кузову все зроблено, відновлено якісно. Машинка у нас свіженька, 17-го року, з моторчиком 1.6, до речі, непоганий мотор у них. Виглядає також дуже приємно. Залітайте до нас, компанія Автопарк, придбаєте, проїдемось, їздимо на СТО. Тобто у нас повністю сервіс під ключ. Забув сказати, що безключовий доступ у нас по машині є. В принципі, чудовий варіант за свої гроші.